Доброго дня! Вітаю вас з Копенгагену. У нас сьогодні гарна погода, не так тепло, як в Іспанії, але більш-менш. Коротше, ми прийшли знову до цього каналу, де є такі круті будинки. Ось ці будинки, вони виглядають дуже класно, але вони збудовані в районі, в якому автомобілі, як то кажуть, не велком. То не ласкаво просимо автомобілі. Коротше, на оцей такий великий будинок лише є одне паркомісце. Але для велосипедів, будь ласка, паркуй скільки хочеш. Коротше, ці гарні будинки збудовані в районі. І тут, до речі, в Копенгагені багато таких районів забудовують, де орієнтовано на велосипедний транспорт, не на машини. Ми зараз запаркувалися на парковці біля магазину Рема 1000. От, тому швидко скупатися та обратно їхати. Гарного дня!